В цьому відео ми будемо з вами заробляти на біржі O K X. Покажу декілька актуальних можливостей. Це буде промоакція і Jumpstart. Це щось по типу лаунчпула, як і на Binance і ByBit. Саме зараз є декілька цікавих промоакцій, на яких в більшості випадків вдається заробляти десять-двадцять доларів. Але бувають і винятки, як з токеном A L, де вийшло забрати на один аккаунт цілих сто п'ятдесят доларів. І такі подібні промоакції запускаються практично постійно, кожного тижня, і кожен із вас на старий чи то новий аккаунт зможе ось такі от бонуси забирати. А на Jumpstart виходить токен anime, який є від одної з самих популярних ен еф ті колекцій в крипторинку, це Azuki. Тут можна стейкати криптовалюту від самого O K X, нативний токен, і також біткоін. Взамін ви фармите токени цього аніме і, в принципі, зможете їх продати на лістингу вже буквально найближчими днями. І хто ще не підписаний на мій телеграм-канал, посилання в описі, більше інформації про крипту, як на ній заробляти. Зараз є актуальний airdrop, який отримали, напевно, більшість всіх криптанів, яких як мінімум я знаю. Це від проекту Orbiter, він ще є з часу Layer Zero. В мене вийшло на основу забрати практично три тисячі монет, а в загальному в районі десяти тисяч з мультами. Також писав, що токен anime ми будемо отримувати airdropом, а саме його отримують ті, хто стейкали криптовалюту Hype, платформи Hyperliquid, яка роздала один із найбільших airdропів у дві тисячі двадцять четвертому році, а можливо і за весь період криптовалютного ринку. Ми з підписниками на цьому airdропі заробили, тому що я записую і відео на YouTube канал, і пост в Telegram я робив, і не один. І також писав, що буду стейкати оцей токен Hype, відповідно, хто повторив, той має можливість заробити. Далі, давайте будемо говорити про ті промоакції, які актуальні на даний момент. Саме зараз от запустилась промка з токеном NotPay. Це також проект, від якого ми сьогодні зливали airdrop, я забрав в районі трьохсот доларів. Це проект з сектора DePIN. Відеоролик про актуальні всі проекти є в правому верхньому куті, можете переглянути, кому це буде цікаво. Вони роздають один мільйон токенів ен ес, це в районі трьохсот тисяч доларів по даному курсу, і ви можете забрати сорок токенів буквально за там дві хвилинки вашого часу. Переходимо за посиланням, яке є в описі під цим відеороликом, реєструємось, проходимо верифікацію, і якщо на даний момент, коли ви дивитеся це відео, це промо ще буде актуальне, то його виконуємо, тому що тут є обмежена кількість учасників, а іменно двадцять тисяч перших користувачів для всіх, які виконують ці умови, зможуть забрати бонус. По курсу тут виходить десь десять-п'ятнадцять доларів, але ось цей бонус падає одразу на ваш баланс, тому якщо ще актуально, обов'язково переходіть, перевіряйте. Потрібно внести сто ю ес ді ти на ваш баланс, новий депозит, і проторгувати цим токеном всього двісті доларів. Тобто купив-продав на сто доларів, і ми маємо загальний об'єм в розмірі двісті доларів. Також ще можна запросити до п'яти рефералів і отримати за кожного із них по двадцять токенів ен ес. Ця промоакція актуальна тільки для одного аккаунту, тобто декілька промоакцій на один аккаунт виконувати не можна, тому що з кожним разом, як ви виконуєте нову промоакцію, ваша попередня перебивається. Відповідно, якщо ви перед цим виконували якусь іншу промоакцію, за яку ще не отримали винагороди, яка ще не закінчилась, а зараз виконаєте ен ес, то за попередню ви нагороду не отримаєте, а за цю отримаєте. Також тут внизу є всі інші деталі, які потрібно вам знати, і ми переходимо до нової промоакції. Це токен Jumbo, який буде ліститись двадцятого січня. У вас точно буде час для того, щоб взяти участь, і тут можна забрати в районі двадцяти-тридцяти доларів на один аккаунт. Потрібно також перейти за посиланням в описі, пройти реєстрацію, верифікацію, перейти за цим посиланням, нажати «Приєднатись». Далі вас пропускає до цієї кампанії, переходимо трошечки нижче, ми бачимо, що ми можемо отримати двадцять токенів і є сорок тисяч учасників для всіх користувачів, тобто для наявних. Ми вже приєднались до цієї акції, далі знову ж таки новий депозит внести у розмірі ста ю ес ді ти. Під кожну нову акцію потрібно буде робити новий депозит, тому що воно враховує чистий. Після того, як ви його внесли, на лістингу купляємо і продаємо токени на сто доларів. Можна купити на п'ятдесят два долари, продати на п'ятдесят два і в сумі ви вже будете мати більше ніж сто доларів торговий об'єм, але за бажанням можна торганути там, наприклад, триста, потратити на п'ятдесят центів більше на комісію, але таким чином ви збільшуєте шанси на отримання якогось бонусу, щоб не було бритви. Бритви іменно в таких от промоакціях її тут немає, це в принципі радує порівняно з тим самим ByBit. Також можна запрошувати рефералів до п'яти і отримувати по десять токенів Jumbo за кожного із них. Цю промоакцію також не можна об'єднувати з якимось іншими, тобто вам потрібно оприділитись і зупинитись на якійсь одній і її виконати. Але я, в принципі, знаю, що є такі люди, які роблять декілька на один аккаунт і їм приходять винагороди. Тут ви вже дивіться по своїй практиці чи просто по бажанню. І іменно за цю промоакцію нагорода прийде протягом тридцяти днів після закінчення самої акції. Тобто ось тут ми бачимо, коли вона закінчується, і від цього часу протягом тридцяти днів ми зможемо отримати нагороду. Також, якщо ви зареєструвалися або будете реєструватись на біржі okx, починаючи з першого січня, ви можете додатково розділити три мільйони токенів Jumbo, заповнивши ось цю форму, яку я залишу, звичайно, що в описі під цим відеороликом. Сюди вставляємо адрес нашого гаманця з біржі okx в мережі е, Solana, okx U I D і також email з Jumbo App. Ще додатково можна пройти Quiz, повідповідати на запитання і отримати ще двадцять токенів. І тепер поверхнево розберемо якісь інші промоакції, які також запустились, але тут нагорода не така вже й велика. Іменно тут в токені ді ей сі виходить п'ять доларів, тому це не так цікаво взяти участь. Хіба що для нових користувачів, якщо ви ще не робили аккаунта, маєте можливість отримати п'ятсот ді ей сі, це плюс-мінус буде десять-дванадцять доларів. Я посилання також залишу під цим відеороликом, зможете перейти, ознайомитись і за бажанням взяти участь. І відповідно ще є одна промоакція, актуальна на даний момент, це з токеном Sonic. Тут також небагато виходить, десь п'ять сто десять доларів, але тут багато призових місць, є в районі п'ятдесяти тисяч. Знову ж таки, виконуємо ті завдання, які є на ось цій головній сторінці, запрошуємо друзів і лутаємо якусь В принципі, непогану копійочку. Знову ж таки, повторюсь, якщо у вас є бажання ризикнути і зробити ці всі промоакції на один аккаунт з надією на те, що вам щось тут виплатять, ви можете робити, тому що приклади успішні ось такої роботи, в принципі, є. Але якщо говорити на дистанцію, то просто ви можете робити свої декілька аккаунтів і чекати якусь ту саму промоакцію, як, до прикладу, з токеном A L, де виходило забрати сто п'ятдесят доларів на один аккаунт. Місць там було багато, просто треба ресерчити. Наприклад, банально підписатись на мене в Телеграмі, я там даю анонси про цікаві такі акції, і ви вже будете готові до більшого заробітку, якщо дані промоакції вас особисто не влаштовують. І тепер ми переходимо до самого Jumpstart з токеном anime. На даний момент тут є в районі шістдесяти шести тисяч учасників, всього нагород є п'ятдесят п'ять мільйонів, і це до одного відсотка зі всього Total Supply. Початок буде двадцятого січня, і, якщо не помиляюсь, лістинг також. Нам потрібно буде пройти реєстрацію, верифікацію для того, щоб взяти тут участь. Далі ми переходимо в вкладочку «Збільшити активи», Jumpstart. У нас з'являється ось така сторінка, ми можемо закинути в пул токени O K B, це нативний токен біржі O K X. Особисто мій ліміт є шістсот, можливо, у вас він буде більший чи менший, або біткоін, якщо ви є холдером тої чи іншої монети. Сюди можна закинути до нуль цілих три десятих біткоїна і фармити цей токен. Відповідно, чим більше ви сюди можете закинути, тим більше нагороди ви зможете тут отримати. Я вважаю, що на цьому проекті, в принципі, може вийти один-п'ять відсотків до депозиту, при тому, що стандартні суми це один-два. Чому? Тому що проект, я вважаю, що на хайпі, це одна із самих популярних ен еф ті колекцій на сьогоднішній день, і вони запускаються з своїм токеном. Плюс недавно дуже хороший був кейс з токеном Pengu, де також ен еф ті колекція випускала свій токен, і більшість користувачів крипті також його отримали на Solana гаманці. Таким чином, вони зараз виходять під шумок попередньої якоїсь е, профітної історії. Я думаю, що тут можуть активно викупляти цей токен або щось по типу такого. Ваші токени в стейкінгу будуть всього три дні, і розподілення токенів на ваші баланси буде також двадцять третього числа, починаючи з десятої ранку. І все ж таки, швидше за все, іменно двадцять третього числа буде лістинг, тоді ви зможете їх продати і, в принципі, на цьому заробити. Актуальних можливостей для заробітку на цій біржі є достатньо, як для лоу-банків, так і для хай-банків. Можна закинути велику суму в стейкінг або просто фліпати туди-сюди і робити нові аккаунти під промоакції, і на цьому також заробляти. Якихось сто доларів в місяць з цієї біржі з промоакцій точно, я впевнений, що має виходити заробляти. Ще раз нагадаю про свій телеграм-канал, там більше інформації про крипту, якраз там я ділюсь цікавими анонсами про той ж самий стейкінг, про інші стейкінги на інших біржах і промоакціях та дропах, які можна на даний момент отримувати. Всім дякую за перегляд, вам бажаю гарного продовження дня і до зустрічі!